Цензурні вислови, цензурні слова, мерзотний команд. Уномас розпочну з них. Небезпечно якраз Уномас зараз. Андрій Кузьмін. Максим. Ми ще побачимо його. 1-0, який розіграш і Гасюк добиває м'яча. Простріл від Когута на дальній стійці Гасюк. Краю зараз проривається в нас Шокарєв. Прохід по флангу. Удар. Трохи змінювати позиції уномасівцям. Все-таки атака від Уномасу. Цімерман пробиває, не влучає. Який... Ось передача хороша. Склади команд, друзі. Енес. Когут. Пробиває 2-0. Согор забиває. Замикає він оцей простріл від Когута, і в нас рахунок зустрічі стає 2-0. Дуже комбінують зараз металісти. Удар по воротам. За Брамчуком обірався. Цюбка в обіраж. Але не проходить, все-таки проходить! 3-0. Цюбка своєю настирливістю, тиском. Все-таки протискає. Пробиває Ковальчук і забиває четвертий м'яч. Ну от ще й щастить, я б так сказав, NG Metal безпосередньо в цьому епізоді. П'ятий гол. П'ятий гол, друзі. Когут забиває. От простріл хороший. Який простріл? Гриник забиває. Шостий м'яч. Цюбка там розвернувся, простріл. Стандарту. Зараз від Уно. Когут. Знову віддають м'яча і Когут пробиває 7-0.
Назад. Галачун. Шокарів помилка. Абрамчук перед воротами. Розіграш. Цюбка. Восьмий м'яч. 8-0. Поєдинок Мостиська і Енергія Меркурій. Пробиває Абрамчук ще один м'яч. Ківс Енергія Меркурій. Ще один м'яч зараз залітає у ворота. Щоб була ж така різниця. Когут. Ще один м'яч. Ну просто кожна атака. 10-0. Шокарів пробиває, не влучає.